Вітаю, друзі! Володимир Зеленський шукає нового господаря. Про це за хвилинку. А зараз підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть обов'язково коментар і поставте, звичайно, вподобайку. Для того, щоб знати більше і найголовніше – знати правду. Отже, Володимир Зеленський та його зелені слуги шукають нового господаря. Спочатку запропонували старому е, Сполученим Штатам Америки, що розрахуються з ними за підтримку їхню українськими корисними копалинами. Але американці переграли зелених гнид. Американці сказали, хе, да, давайте, давайте за те, що ми вже вам дали, розраховуйтесь. А далі, далі, як кажуть, будемо подивитись. Тоді побігли в Брюссель і в Лондон з Парижем з пропозиціями купити їх. Але там, як показала практика, і вчорашня паризька зустріч лідерів Євросоюзу плюс Британія виявились просто імпотенти. А тому виникла нова ідея. Про продати себе, знайти нового господаря і розрахуватися з ним нашими українськими корисними копалинами з Китаєм, з Китайською Народною Республікою. Ну, чесно кажучи, я думаю, що з цього рая також не вийде, ну, від слова нічого. Але такі спроби є. Про це заговорили слуги, про це заговорила і Банкова. Друзі, по корисним копалинам моя позиція незмінна. Корисні копалини мають бути вилучені в олігархів і справедливо розподілені між державними компаніями, куди мають залучатись інвестиції. Згідно Конституції України, корисні копалини – це власність всього українського народу. Тобто нас всіх з вами. А спроби за них купити собі нового господаря – це крадіжка, це злочин, це барижничество, торгівля краденим. В нас украли і продають, щоб купити собі нового господаря. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, Зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.